Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять чотири, сорок, дев'ять, чотири, вісім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто двадцять шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят чотири, тридцять чотири, чотирнадцять, двадцять два, тринадцять, одинадцять, вісімнадцять, три, тридцять п'ять, шістдесят два, сорок вісім, сорок чотири, сорок п'ять, шістдесят один, тридцять шість, тридцять один, п'ятдесят, двадцять один, шістдесят, шістдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, п'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, п'ять, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!